Вибачте, що я така розтрюпана, неухожена, але ми будемо робити макіяж разом зі мною. Ой, ви просто LesiN, чого так довго відео не було? А я вам скажу, у мене не було бажання їх робити, не було ідей, не було часу і просто було лінь. Чесно, признаю, буду виправлятися. Зараз будемо робити макіяж. Косметичку закалюємо чілку, чолку. Боже, як правильно, підскажіть в коментарях. А ще напишіть, що ви хочете бачити на каналі YouTube більше всього. І буде в коментарях на мій телеграм-канал посилання. Всіх чекаю. Але не будемо довго так базікати. Якщо є підозрілі звуки, значить, коли я хочу знімати відео, то всі хочуть під вікнами порозмовляти, подивитися відео на задньому фоні. А ми починаємо фарбуватися. Спочатку трошечки консилеру під очі, щоб приховати синяки під очима. Синці правильніше. Ватою. Робимо це діло ватою. О! Ось. Бо спонжик дуже забруднився. Так. З консилером закінчили. Тепер рум'яна. Трішки на носик, підборіддя та трішки на щічки. Щоб був червоні щічки, значить здорово, так говорила мама. Трошки. Тепер розтираємо це ватою. Не дуже й помітно. Тепер переходимо до брів. Я зволожую їх таким гелем. Він дуже допомагає, не гірше за дорогих брендів. Ну, тут помилитися не можна.
Ще я не дуже активна в телеграм-каналі. Але, вибачте, буду виправлятися. Так, тепер тіні. І знову наносимо консилер на ось ці очі, я не знаю, як вони правильно називаються, з Богом. Це не виглядало як синці у алкаша діда Толі з магазина, як казала одна розумна людина. Догадайтеся, хто. Тепер розтираємо по, я не знаю, як це називається, ось ця частинка ока, але по ній розтираємо. Тепер беремо рожеві тіні. Я цей макіяж не роблю кожен день. Я взагалі не фарбуюся. Трішки фарбуємося. Косметичку підложуємо. І хочу розказати, що відбувалося зі мною, доки мене не було. Спочатку я закінчила рубрику 100 днів 100 запитань Ані в телеграм-каналі. А потім взяла рест на 2 дні теж в телеграм-каналі. Потім з нього вийшла і знімаю відео для вас. Потім буду вчити уроки. Так. Тінь нанесли. Тепер наносимо трішечки тінту. Зовсім трішки. Знаєте, який звук підходить? А пахне як! Вибачте, що неякісно, з чогось починаємо. Ну, я пішла поки що змивати оце все. Та повернуся з офігенним результатом і продовжимо. Цей тінт пече, так що потроху. Я повернусь зараз. Шиємо блиск для губ, точніше олійку, щоб було гарний ефект. В цьому макіяжі основний акцент на губи.
Ось. А тепер переходимо до туші. Да. Згадала назву, можна так сказати. Так що я за туш'ю, бо забула її взяти. LesiN, як завжди. І можемо далі продовжувати. Туш'ю акуратно. Так, наношуємо один раз, щоб не мазалося та тільки підчеркнула натуральну красу. Ось такий мейк вийшов, мені подобається. Всіх люблю. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, на мій телеграм-канал, посилання залишу в коментарях. Пішла монтувати це відео і всім bye-bye. Вгадайте що? Це я тінтом трішки витирала і вимазала руки. Всім bye-bye!